Я, як керівник підкомітету житлової політики та захисту інвестицій, хочу розпочати із цифр, ті, що нас турбують під час війни, які нам шкоди завдала держава-агресор. Це складає більше 150 мільярдів доларів руйнувань, які вже є по факту на сьогоднішній день. 3,5 мільйонів вже наших співгромадян залишилися без домівок, і 2 мільйона приблизно вже будівель різного значення вже пошкоджені. Тому, хоч війна триває, ми вже розпочинаємо і працюємо з процесом відновлення. Відновлення заключається в тому, що це залучення міжнародних партнерів, це інвестиції різного рівня. Ось, і також долучаються цих процесів дуже активно органи місцевого самоврядування. Але ми розуміємо про те, що стикаємося з рядом проблемними законодавствами точково і взагалі в цілому щодо відновлення, і не вистачає коштів різних масштабів і так далі. От. І хотів би сказати, що в нас буде створена Національна рада відновлення України. Також працює програма «Є відновлення», яка діє вже достатньо часу, і вже багато хто із наших українців скористувалися цією програмою. Ця програма дозволяє отримувати кошти на будівельні матеріали пошкоджених різних класів наслідків будівель. Ось, і також програма активно працює «ЄОселя». Більше 15 тисяч родин вже отримали пільгові кредити. Це така супер програма, яка дійсно вона, я спілкувався безпосередньо самостійно і з військовими, і з правоохоронцями, і з звичайними українцями, і вона на сьогоднішній день є на неї кошти, і теж залучайтеся, отримуйте і розповсюджуйте дану цю інформацію. Що стосується про законодавство, то на сьогоднішній день спільно з міністерством і профільним в міністерстві профільним, значить, їхнім напрямком і створений разом з нами створений закон про створюється закон в процесі про основні засади відновлення України. Що він собою передбачає? Це 14 основних принципів державної політики. Основним із цих принципів це є електронна цифрова система відновлення України, називається DREAM. От. Що вона собою передбачає? Передбачає це контроль та нагляд у сфері проєктування, будівництва, розширення Максимального можливості в системі Прозоро, що до цього було недавно, піднімали багато питань щодо прозорості ціноутворень, кошторисів, вартості, ось всіх можливих обговорень на цій платформі. Що це нам дає? Це дає те, що ми зможемо, громади, громадяни, все суспільство контролювати в абсолютній прозорій площині. І це теж одне із умов нашої програми Ukraine Facility. Що стосується залучення громад до процесу відновлення, я вважаю, що це перше, що необхідно, розпочинати з громади, тому що громади – це люди і особливо, скажімо так, от, занепокоєні маленькі громади, в яких не вистачає там певних кошт, і їм потрібна на сьогоднішній день підтримка на всіх рівнях. Антикорупційність – це теж одна із важливих складових доброго врядування, тому що корупція, ми розуміємо, вона гальмує процес економічного розвитку, вона підриває довіру до державних органів і однозначно з нею потрібно боротися для того, щоб вийти на європейський рівень, на європейське життя. То ми повинні разом з цим боротися. <clears throat> Також хотів під кінець сказати, що відновлення України – це складний процес, і він потребує нашого об'єднання, об'єднання бізнесу, держави, об'єднання державних органів місцевого самоврядування. Тому давайте будемо спільно об'єднуватись, щоб створити нашу Україну надійну, сильну, прозору та демократичну. Дякую.